Ірраціональні рівняння. Ірраціональні рівняння – це рівняння, в яких змінна невідоме міститься під знаком корня. Якщо в загальному вигляді написати ірраціональне рівняння, це корінь степеня n з якогось виразу ax, який залежить від х, дорівнює якомусь числу, якомусь виразу bx. Щоб його розв'язати, треба позбутись корня. Ми враховуємо те, що корінь зникає, якщо ми його підносимо до такого самого степеня. Отже, для того, щоб корінь зник в рівнянні, все рівняння треба піднести до степеня, який має цей корінь. Тоді корінь зникне, а права частина рівняння піднесеться до степеня n. І тут треба врахувати певні е, нюанси. Якщо степінь корня непарний, то рівняння далі можна спокійно розв'язувати без перевірки, тому що під корнем непарного степеня може будь-який вираз бути, додатній, від'ємний, нуль, байдуже. І тому, коли ми підносимо до степеня і корінь зникає, область визначення такого виразу ніяк не змінюється. Перевірку робити не треба. Наприклад, корінь третього степеня з виразу два ікс мінус п'ять дорівнює мінус два. Щоб розв'язати це рівняння, треба піднести все до третього степеня. Корінь зникне в третьому степені, а мінус два буде в третьому степені. два ікс мінус п'ять дорівнює мінус вісім. Далі ми звичайне рівняння маємо, яке зводиться до лінійного. п'ять мінус вісім, два ікс дорівнює мінус три, х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Отак розв'язуються корні з непарним степенем.